і очисти на скверне, і спаси може душі наша, святий Боже, сіди грібка, сяди безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, сіди, грібки, сіди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи грібка, святи безсмертний, помилуй нас. Слава Ісину, і Святому Духу. Ані і пресни во віка вікова. Амінь. Засвяти, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, владако прости, беззаконні наша. Святий, посвіти, сили, не мочі наша. Імени Твоє городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Су і сини, святому духу, нині преснує віковікова. Амінь. Чи наше, що наші жиси на небесі, да сіди це ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, крізь наш насушний даж нам несть, і остави нам доли наша, якоже жимо, ми оставляємо дожником нашим, і не веди на нас вої скушені, но збави нас от лукава, Бога. Як твоє царство, сила і слава Цей Сина, і Святого Духа, нині пресної віки віком.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу ісани святому духу. І нині присно, і во віки віков. Придіде, поклонімося цареві нашому Богу. Приді, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіде, поклонімося і припадімо самому Господу Ісусу Христу, цареві По Богу нашому. Слава душе моя Господи, Господи, Боже моєго, я все зіло. У відповіданні, е волі, пото, облекція, все вдячся святом я коризую. Простирай небо, яко кожу покроє водами, провез своя, полай облаки на воскордене своє ходять на крилу вітреню, творяй ангели своє, духи своє своє, пламень огненний, основай землю на твердіє, не преклониться во вік віка. Безная, кори заодяни, я на горах стану твою запріщеної твого побігну, то з ласа, рома бояться, восходять, бо гори, не сходять поля, бо міста є же оснували си їм. Приділ положилися, я уже не прийдуть, неже обрадяться покрити землю. Посила істочники водебріх посреди ори пройдуть воду, напаяються звіри сельне, ждуть онагреву жарду свою, на тих птиці небесне привітають серед каміння, дадять глаз, наперед город провиспреніх своїх од плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб земли, і він веселить серце чоловіка, умастити лице, алеїм хліб серце чоловіка укріпить, насититься древа, польне, яке дреливанці, єже єси, насадив, там оптиця возніздяться. Яродієво жилище, предвидитель стоїти, гори високі, високе ялем, камінь прибіжище Зайцем, Сотворилися луну времена, сонце позна запад свой, тьму і бось ночь, в неї же пройдуть ці звіри добрані. з ким не рикаючи восхитити і взискати від Бога пищу собі. ось є сонце, і собрашся, і в у ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє на діла не є своє до вечора. Як величишилися, діла Твоє, Господи, вся премудрості сотворилася і сполниться землі, твари Твоє, я. сія море великої, пространне, та і їжені з числа, животное мала єсо велике у кораблі приплавають, Змій його, й создали сируватися йому, всяко довічає дати пищу їм, благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, обрачуть тобі руку всячі, сповняться благости, озращу же тобі, лице возм'ятується, отримеш і дух який іще і оперше свої возвратяться, послаши духа твоєго созирдеся і обновиши лице земли, буде слава Господня, увійк возвеселиться Господь оділіх своїх, Призирай на землю і творяю, і трястися, прикосайся, орамидим'яця, Господь, Господи, о животі моєму, пою Богу моєму дандеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся у Господі, да ще один грішниця від земної беззаконниці, якожене Батим, благослови душе моє Господа. Сонце поздно запад своє положилося твої без ночі. як залишившися діла Твої, Господи, вся премудрості сотворили си. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки вікова. Амінь. Aleluja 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 slava tebi bože aleluja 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 slava tebi bože aleluja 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 slava tebi mo Миром, Господу, помолимся, свишні мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Мирісом, мироблагостояние, мирі, святий Бої, церкви, свядені, всі, Господу, помолимся, святім храмі, сам і совірою, благовінням і страхом Божим, ходящим вонь, Господу, помолимся. Святішим сленським архірейлів, папіримським оболюбивих єпископах наших, Одорі, кернілі, чеснім присвітельстві в христі, де яконстві, осем причті людей, Господу, помолимся. Бо в народі нашим, придержачі властих наших, і осем воїнстві, Господу, помолимся. Раді сами, святої обителі, все, всяком граді, вестрані, вірою, живущі не Господу, помолимся. Благо воздуху і зобилі плодов земних і временних мирних, Господу, помолимся. Молимся, Господи, славачих, потишествуючих, страждущих, плінених. І о спасені, Господу, помолимся, помилу, о, збавитися нам, від всякі я скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Помилу, Заступи, і спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєї, благодаті, пречистою, преблагословенною преблагословенної славною владиць нашу Богородицю і приснодію Марію, з всіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предатів, Яко подобає тобі всякая слава честь і чесі, поклоненню Цієї Сину, і Святому Духу, нині в вік і в віки віком, Господи, позвав тебе, услужим'я, услашим, Господи, Ді. Господи, позвав Тебе, я, Годьми ласу молиния моєго, не да позвати ми по тебі, послужим я Господи, да й справиться молитва моя, як кокадила пред тобою, От, я восніяни руку моєю, жертва вечерня я, услашим я Господи. Служи, Господи, хранений устам моїм і дверями рождений, у снах уснах моїх, не уконе серце моєго, слави селохавстві, не вшивати ви на урісіх, су чоловіки, ділившими беззакони, і не сочтуйся союз при їх, не кажуть, мені праведник, милисі, і обличить м'я, і лише грішного де намастить глави моєї, який ще й молитва моєго благоволений, і ніх бо що прикамені суди їх. Услышайся глаголо моє, якого змого, що якотворша землі просідайся на землі, розточишеся, кости, в як пряді. око як тобі, Господи, Господи, очі мої, на це оповах, не душу мою, сохрани м'яці, твої вже суставиш, ми, і от собласні лиших беззаконні є, поду твою мрежу свою грішницю, єдиний день здан, де ж прийду. Гласом моїм, Господи, возва, гласом моїм, Господи, помолихся. Пролів пред ним олений, моє, печаль моє пред Ним возвишов, не гдай щезати от мене духом моєму, і та познала сестиця моя, На напоти сам по нему жехождах, скореесятні, Смотри, ходесний, возглядай, небізної мене, погибе бійство от мене, ні завоє душу мою. Возлогко тобі, Господи, ріх ти, супований, моя, часть моя сина, землі живих, вонь моє, молиний, моє, моє, посмирихся зіло. Ізбави від гонящих мій, як укрепи, паче мене. І зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ж тут праведниця, Деже, воздаси мені. І зглубина возловка тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду туши твою невлючі голосу, молини моєго. Ще беззаконня, я не Господи, Господи, хто постоїть, яко у тебе очі єсть. І же ми, яко нам яко поморосих, і Боже си, благодати, служити, блаженне Филиппе, святе, со Стефаном потреба, мізбраця єси. Чим і убиваємося у видів, косамарі востех єси, обедіння божественним, Божє слово проповідає, славне, і просвіщає сучевидь мій прежде, може, стоверчили духом Божественним, мудре. І мене ради Твоєго потерпіття, Господи. Потерпі душа моя, во Слово Твоє, убова душа моя на Господа, Бого знаменія рукою Твоєю завершає, моя людиня видяче, сліпи продриняє і розслаблених, і справлений є, і нечего в духові життя, погнаніє, дивлякося, Хилибе. І прихождав кого спасительному очищині, от не вірі, в вірів направляємо, тім, Боже, сину, якого сташа, посальська неквеселящиця, якої самарії множество, бого приведеся, остражи отриня до ноші, острання. Доповає ти на Господа, Колесниця слава слайбого на колесниці уздрів ізящна, і вопрошення дворящаго, і не домислящиться, пости єси кандаки надосточудного, Іноскані і явленіє, желаємо, Боже, не показался, єси. Вірова, попросить бо просить, Боже синочия, є, Боже приємше божественного проповідника все дітей, соділа все, єфіопії, і боченико начальника. начальниках, як у Господа милосі мною в невої збавленого, і то ізбавить ісраїля цібеса конидіє. Посіял єси, опане, доброділе, як звізда світиша, на тверди віра світло славне, заря і всього доняя, обрачена єритическая, і просвічає вірою тобі, любові приліжаща, я і твоїм Боже оченіє, тім світ у нас не мочени є, тім світоносний совершає. Твой праздник Любові, задерзновини омолився О душах наших. Хали ти, Господа, всі серце похвалите, Госі людині. Роде посничеськими Твою душу воружив. Полоцкая я увядил, єси, оче священіший рамі я і ум славне соділа. Боже свини, тройці жили, живо з весенця єси, і діже я воїнство, і доброта я, і я рахун соборство, ними нині радуєшся. Бо славі предстоя Христу, задержна в моляся о душах наших. Як милость Його на нас, істина Господня пребає, Божественне мисство, ми бо і течень миєраше, все потобили сидеть от своє опожені, немощно. Твоїми же межи, так або омановений і син, ми восхожденім, гордоє возвершені, а на землю не звернеси. І вознесе єси на небесне, і яселенія, б вони же сони предстоя Христу, задерзновени моляся о душах наших. Слава Існу, і Святому Духу, і нині пресно, і во віки віховані. Царь Небесний за чоловіку любиє на землі, а веся, чоловік Боживе, потім обочине плоть приємень, і зни я прочиниться, восприятиє, єдині серцю, єстество, но не і постасію, всім же завершена того. І совершенна чоловіка воєнно проповідаюче, і сповідуєм Христа Божого, я вже молимати без я помилуватися душа нашим. Премудрость розпрості. se sonca na zapad, vidjevše svi večernji projem oca, Вон Боже, заступник моє святи, милость твоя предварит, і змим я у моїх, Боже, і от восстающих нам я і збавим я, заступник моє Боже, заступник моє сити. Саме прославлено имя твоего Господи, милость твоя на нас якоже опова комнатя пославеніси Господи на нас оправдання Твоїх Благословен влади кобра зум і нас оправдання Твої славеніси свято і просвіти нас оправданні Твої Господи милость твоя бо від руку Твою не презрив подобає твала тобі подобає тіні і слава подобає ту си сені святому духу ані пресної новіки вікова Сповні вечерню молитву нашу, Господи, Господи заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю, благодаті, вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна, у Господа просім. Ангела мира, вірна наставника, хранителя душ тілес наші, Господа, просім. Прощення, оставлення гріхові і грішенні наших у Господа просім, добрий полезний душам нашим і миромировий у Господа просім, Проче, время живота нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просим. Християнські кончини живота нашого, безболізне постидне, мирне і доброго твіта на страшнім судище Христові просім Ой, о, Пресвятую, пречистую, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодів Марію, со всіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім. Як благий і чоловіку любець Бог, єси, тобі славу села йому ці, і Сину, і Святому Духу, нині присною віки віков, ми, усім, лави ваша, Господеві приклоніте. Буде держава царства Твого благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині присної в віки віком. Мочениця Господні, молите Бога нашого і спросите душам нашим, може своє дрох. І очищені є мною, і приріжені моливця. По тобі, возлі дохочу, ми живу, що мене небесиці, я хоче, реб в рук, Господі своїх, як хоче, ребо не в руку споже своє. Та наше, Господа, бо наша будинчи у щедри. Смерть Твоя, Господи, смерть я безкодається, а ще по неворомі положен балєси, не барай, отверся, тим же у покой, як очеловеко Лобець. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як опо мною, сповником Сяоничини. Найпаче наповнися душа наша, поношені його в плачу і уничині Виданий добро, очудесен, що зієжи у нас бойстаєство, як определен свят линію, карго з обряком ся смерти, о єстенобожих, яко якоже писано є, водою ще приславшимся упокоєним. Сину і Святому Духові, нині пресної во віки віковом, володаче, це приймимо рабу Твоїх, Збави нас від я нужда і печати, Ніні одпущаючи раба Твоєго, влада, кололу Твоєму сомиром, Якові дісну очима і спасеніє Твоє є жиє, Савтова принесе всіх людей. Світло відкроєний, я закон, і слав людей Твоїх ізраїля, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю Ісану, і Святому Духу, і нині пресне, во віки віковам. Пресвятай Тройця, помилуй нас, Господа, честирика наша. Владико, про себе, законія наша, сіди, посіти, сини, небоче наша, імена Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і і Святому Духу, і на ній пресної Боги повані. Отче наші же на небесі, де святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, і як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остали нам доли наша. Коже йому оставляємо довжником нашим, і не веде нас но і збави нас від лукавого. Твоє царство, сила, і слави, Ця і Сина, Святого Духа, нині присної во віки віков. кого. Ма ти благодать, Филипе Самарію, невибо, Віщана, я же словеса Твоя каже,ника в розум, і шах. Іже вже постиг вірою, не окрестися, і дади славу Богу од Негоже і нам, апостоле, і спроси благодаті велию милость. Во славія, наставниче, в учителю, і чистоти, селена, світильничеркія, я б охнув нове, удобрений є, феофане, премудре, учень ми твоїми вся просвіти, тіцівнице духовна, я, моли Христа бога, спастися душам нашим, і нині прислуємо віки. Ще нас ради сьогодні оді, розпвятиє претерпів благой, і з і, і смертію смерть, і воскресеніє явли, як о Бог, не призри, аже создалися рукою твоєю, я весь чоловіку люби, твоє милостиве, прийми рочую тягодицу, молящуюся, зана, і спаси, спаси наш люди от чаяна. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твої молим Тися услыши і помилуй. Помилуй господи, помилуй Го. Господи, і ще молимся, все тішим сленстві, мархіреї, Львів, попіринським болюбивх єпископах наших, кері Теодорікерні, служащий, послужившись в святім храмі, саме наших духовних, цей во Христі, братії нашій. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся, Бог і народі нашим, придержащих властих наших і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи. Ще молимося при стоящих людях, ожидаючи у тебе великої, багатої милості, затворящих нам милостиню, за вся православна Християни. Яко милостивий чоловік, улюбець Бог, єси, тобі славу, села Цвій цві, Сину, Святому Духу, нині присною, віки віков.

Істинний Бог наш, молитвами причистої, своєї Матері, силою чесного, животворящого Христа, святого славного Пророка, притечі, Хрестителя Господнього Івана, і живося Отця нашого, на Золоту, і живосяти Отця нашого, Ніколая, архієпископа, Мелікійського, Чудотворця, преподобних і богоносних отців наших і святих. Апостола Филипа, єдиного з от Сидмидияконов і преподобного Отця нашого Теофана, начертаного, творця Канонов єпископа Нікійського і всіх святих, і блаженного священомученика Теодора, єпископа Мукачівського, і блаженного священомученика Петра Павла і всіх святих помилуй, і спасе нас як благ і чоловіко любець.